мертвим персонажем. Так, випав автомат і сто тридцять чотири набої. Всі набої випали, які в тебе були з собою.
Ні, ні, ще п'ятдесят. Там, де більше пачка.
Те, що залишилось п'ятдесят, да?
Угу.
Тепер диви, G.
Ти ж мені дав пачку і половину пачки.
Я не пам'ятаю, скільки це. Запропонувати обмін.
Угу.
І от, наприклад, ну викрутку я тобі не дам.
Патрони верни мої.
На тобі верну тобі твою зброю. І поділити п'ятдесят відсотків набої.
Ні, пачку віддавай.
Та в мене вони застакали з моїми. Ну як я ти купиш собі нові?
Це жопа.
Вони не діляться, блядь, на всі. Досягнуто максимум предметів. А я один предмет, що ли, можу передати?
А.
А, ну давай підтвердити обмін.
Получається. А, ні, почекай, там сорок кілограмів.
Нажимаю підтвердити обмін. Підтвердився, да? Запропонувати обмін.
Да, да, да. Ще раз.
Так, поділити п'ятдесят відсотків.
Да, в мене оружие в мене.
Поділити. Блядь, мене не ділиться воно чогось в інвентарі. Як його? М, Меню обміну.
Сусідню клітку.
Меню обміну ділити не можна. Надо вже это. І от, підтвердити обмін. Ну це ненормально, що в цьому можна так робити, того що можуть просто передавати епінефрин. От як зараз я чинк, сделаю тобі реанімацію. Так, допустим. Ну, ми так робили просто, що передавали. Ага, реанімація не вдалась. Угу. Другий раз реанімація не вдалась. Ага. Який там відсоток? Третій раз не вдалась. Четвертий раз не вдалась. П'ятий раз не вдалась. Ну, або я ніхуя не врач.
<clears throat> Ти не врач, по-моєму.
Шостий раз не вдалась. Сьомий раз не вдалась. Восьмий раз не вдалась. Дев'ятий раз не вдалась. Десятий раз не вдалась. Ну все, у мене, наверное, більше немає. Блять. Добить тоді.
п'ятнадцять секунд.